Воскресним днем в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови» на YouTube-каналі Віче. І сьогодні ми з вами читаємо, по суті, теж завершуємо. Якраз так виходить, що по суботам, неділям ми читаємо остаточні уривки інших послань, які вже розібрали. І, по суті, ми закінчуємо от буквально на тому тижні, на цьому закінчуються уривки з першого послання до Коринтян, з другого послання вже там добігає кінця. І от сьогодні останні уривки, ну, останній уривок, по суті, послання до Галатів, яке ми теж вже прочитали. І нагадаю, що центральна тема послання до Галатів була саме тема виконувати чи не виконувати язичникам-християнам закон іудейський, потрібен він чи ні. От. І давайте одразу перейдемо до тексту. Браття, погляньте, якими великими літерами я написав вам своєю рукою. Тобто ми пам'ятаємо, що апостол Павло під кінець завжди передає вітання, і крім того, якщо лист пишеться під диктовку, то в кінці він якби власною рукою підписує вітання, щоб люди бачили, що ну, якби це такий особистий привіт, знаєте. Можна через когось передати, а тут якби в листі, що пише своє, інший почерк, звісно. І говорить те, що Павло так, ну, можна сказати, такий підбадьорився дуже духом в тому, так пишеш листа, і от настрій з'явився, і от така бадьорість, і от радість на серці, і от він прям своє, сам захотів написати декілька слів. От. Цікаво, що в перекладі пишуться або багато писав вам, або от великими літерами. І в сучасному українському перекладі написано великими літерами. Ну, що він звертає увагу, от бачите, я власною рукою вам пишу великими літерами. Чому? Чому саме великими літерами? Три причини приводяться в основному, ну, такі загальні. Перше, це те, що якби відзначити, що от це важливо, ну, так знаєте, на емоціях. А друге, те, що апостол Павло давно не писав, і йому важко писати маленькими літерами, і він пише прописними. І третє, те, що, можливо, апостола Павла вже був поганий зір, і йому було легше писати. Або поганий зір, або хвороба. Пам'ятаєте, що одна з таких теорій, яка ж була невиліковна хвороба, щось пов'язане з очима, ну, апостола Павла. І, можливо, через це він теж писав такими великими літерами. Тобто навіть тут, можливо, не прописними, а такими саме великими за розміром. От. І далі пишемо. Тобто він своєю, тобто диктує, диктує Галатам, надиктовує цьому секретарю своєму, умовно кажучи. А потім в кінці, вже ввійшовши в такий, ну, в стан бадьорості, він прям починає останні такі настанови, які ми зараз зачитаємо, останні слова сам пише. От. І він якби узагальнює вже, якби, знаєте, якби, умовно кажучи, так, переказує через когось, а потім каже: почекай, я сам ще скажу пару слів. Ну, ніби так. От, тільки все на папері. Навіть не на папері, на пергаменті, але якби на рукописі. Всі ті, хто бажає хвалитися плоттю, тобто ті, хто дотримується закону іудейського, примушують вас обрізуватися тільки для того, щоб їх не переслідувало за хрест Христа. Про кого він говорить? Звісно, про християн з юдеїв, але, можливо, і не тільки. Справа в тому, що християнство в очах імперії було незрозумілою релігією, а іудаїзм було дозволеною релігією. І так як ми бачимо, що вже на християн деякі язичники дивляться з-під лоба точно так же, як і ортодоксальні іудеї, які не прийняли Христа, теж уже з деякою ворожнечею, то, розумієте, недозволена секта, ну, невідома секта, вона була недозволеною, а отже, могли бути переслідування. Якщо ж язичник-християнин приймає хрещення, але розуміє, що його будуть гнати, в нього була, ну, якби, пропонувалася альтернатива. Обрізуйся, і якби тебе не будуть гнати. Але, розумієте, здавалось би, ну обріжся, ну, якби, да, якби, процедура така собі. Але сам факт, що, ну, і все, і далі будь християнином. Так ні, обрізатись, це значить уже долучатися до обрядового закону Мойсея. Он одне за другим потягнеться в будь-якому випадку. І от апостол Павло від цього, ну, якби вберігає і проговорює ці моменти, що вони обрізуються не тому, що, ну, тому що вбачають в цьому вигоду, що можуть втікти від переслідування. Другий, з іншої сторони, якщо підійти, теж пропонується язичникам обрізуватись, щоб християнам-язичникам теж долучатись до закону Мойсеєвого, тому що у деяких іудео-християн ще в голові сиділа думка, що законом можна спастися. Тобто певне покладання на спасіння закону. Апостол Павло це повністю, ну, зарубує і каже, ні, законом неможливо спастися. І про це він далі пише. Бо ті обрізуються і самі не виконують закона, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. Тобто, насправді, ті люди, які покладаються на закон і нав'язують його іншим, закон Мойсея, оцей обрядовий, давайте так ще раз нагадую, закон Мойсеїв – це не стільки про 10 заповідей, скільки обрядовий закон, в якому були, звісно, книжники і фарисеї просто the best of the best аси. І Апостол каже, що вони вам пропонують, вони вам кажуть, давай долучайся до обрядового цього закону, але самі цей закон порушують, тому що нема людини, яка виконає його. Ну, якби нема жодної. Рано чи пізно ти все одно порушиш. І виконують закон, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. Знову ж таки, що вони привели до своєї віри. Що от апостол Павло їх просто хрестив, а вони ні. Ми от язичників, християн, от похвалитися тим, що змогли, от апостол Павло їх до Христа навернув, а ми прям до закону наших предків. Так, ми віримо, ну, от це такі, знаєте, нечіткість віросповідання от цих іудео-християн, вона от була дуже спокусливою і, ну, хибною і могла принести шкоду. І от вони, прийнявши в деякій мірі, ну, номінальній чи не номінальній, але в деякій мірі Христа, вони не зреклися, по суті, закону Мойсеєвого, а його вважали таким же головним, як і, в принципі, вірування в Христа. Не, знаєте, знайшовши нове, не полишили старе, саме для цих іудео-християни. І це, звісно, могло нашкодити ранній церкві. Ну, і в наступні століття, ну, в подальшому житті церкви Христової. І через це апостол Павло цьому приділяє увагу. Отже, хвалитися саме тим, що от ми навернули язичників до закону нашого Мойсея, до закону Мойсеєвого. Апостол Павло каже, а їм не треба він, вам всім треба тільки закон Христовий. От. І тільки Христос спасає, а не покладання на виконання закону. Бо жодна людина його не виконає бездоганно і не порушуючи, те ж саме і стосується заповідей. Заповіді обирають, вдосконалюють, виконання їх вдосконалює людину, не дає їй впасти, але не заповіді спасають. Ми все одно їх порушуємо і достойні осудження. Але Христос спасає по своїй милості, по своїй милості, коли бачить по серце сокрушенне і в стані покаяння. Так. А я не бажаю хвалитися, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розіп'ятий і я для світу. Тобто я повністю Христовий, для мене нічого. Ну, хвалитися тільки можу своєю вірою в Ісуса Христа. Ну, дійсно така, наскільки ми бачимо, палка і така сильна віра апостола Павла. Бо у Христі Ісусі немає ні обрізання, ні необрізання, а нове творіння. От на цьому апостол Павло, по суті, от де тільки в якому посланні він згадує тему закону і віри, тобто чим людина виправдовується, чим вона спасається, от коли оцей конфлікт проговорюється, апостол Павло, та й, напевно, і не тільки в цьому випадку, навіть коли В інших, ні, це взагалі стосується всіх його послань практично, де червоною ниточкою, одна з червоних ниточок завжди буде про те, що перед Богом всі рівні. Нема ні Еліна, ні Іудея. Це все в минулому. Є нове творіння людина, є новий народ, християни. Народ, який не по крові споріднений між собою, а по духові. Раніше це була кров, це був іудейський богообраний народ. Один Божий народ, який відпадав від Христа, від Бога, каявся і назад повертався. Але це було, знаєте, перший щабель розвитку людства, духовного розвитку. Коли люди змогли, коли прийшов Христос, Він дав наступну сходинку для розвитку. Тут уже, ну, умовно кажучи, їх, напевно, дві. Хоча, якщо взяти на майбутнє життя, це вже ще наступна сходинка. Ну, скажімо так, Христос дав нам новий рівень, який вже під собою має підґрунтя не кровне, дійсно, не плотське, а духовне, коли люди єднаються в дусі і істині. І цей богообраний народ, християни, він точно так же може відходити від Бога. І точно так же попадає в різні перипетії, між собою сваряться, воюють, вбивають, а потім миряться. Дивіться, двохтисячолітня історія Церкви Христової. Це просто жахіття. А те, що витворяли православні народи з католицькими народами, між собою як воювали, епоха хрестових походів, ну, взагалі там можна багато чого. Це незважаючи навіть про війни з невірними, з язичниками, а тут між собою християни, як тільки воювали, як вбивали. А ті ж самі ці гугеноти, да, і католики во Франції, які були війни, чи в тій же Німеччині протестанти з католиками воювали. От. А апостол Павло говорить, немає різниці. Тобто все... <laughs> Вибачте, я просто так уже пішов дещо далі. Тобто це все може відбуватися чвари, які відбувалися в... Ну, тому що ми люди, ми гріховні, так як відбувалося в іудейському народі. Але рівень інший. Все ж таки ми єднаємося духовно, в дусі. І про це апостол Павло каже, що немає різниці між людиною. Якщо ми належимо Богові, вірніше так, ми можемо так вважати, але ми не належимо йому. Якщо наше серце, і зараз апостол Павло про це ще скаже дещо, якщо наше серце належить Богові, то ми всі будемо єднатися в Богові, в Господі нашому Ісусі Христі. Це головний, ну, один із таких фундаментальних моментів християнської віри, християнського світу. Саме єднаємось, коли ми віддаємо своє серце Христу, і там поселяється Він. Ну, благодать Божа, іншими можна словами сказати, тут не суть. І от, Через це не треба, він наголошує на тому, що це нове творіння. От християнин, людина, яка увірувала в Христа і хрестилася, це нове творіння. Це не коли там не той народ, не той, це нове творіння. Це творіння, яке було благодаттю Духа Святого в момент хрещення, ну, преображено. І вже дано все людині для того, щоб спастися. Тому що до цього моменту у людини не було шансів спастися. Так, і от, а втім, ніхто не обтяжує мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Оце про що я казав, коли належиш повністю Христу. Апостол Павло говорить, я належу Христу, і на мені є клеймо. Справа в тому, що в ті часи рабовласницькі хазяїн клеймив своїх рабів. Тобто кожний раб є клеймо, дивиться, о, він належить такому-то господареві. І апостол Павло саме в такій оцій парадигмі, він і говорить, ну, якби, те, що на мені є рани, тобто ось це клеймо, тобто те, що я страждав заради Христа, є підтвердженням тому, що я йому повністю належу. І мене вже нічого не цікавить. Я хвалюся тільки Христом, я належу тільки йому, я поклав своє життя до ніг Христа. Отак апостол Павло говорить. На цьому наголошує. Ну і, звісно, традиційно його останні слова завжди призив благодаті. Тої благодаті, в якій він перебуває і бажає і іншим християнам в ній перебувати. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. На цьому це все. Ми завершили з вами послання до Галатів і сьогоднішній уривок, вірніше, сьогоднішній уривок і повністю послання до Галатів. До них ми вже не будемо повертатись, будемо далі наступні там уривки дочитувати послання, які вже розібрали. Ось. І давайте перед тим, як перейдемо до читання молитви за Україну, прошу вас традиційно підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Це, до речі, дуже важливо. Я от дивлюсь, ну, по статистиці дуже рідко, коли відео, ну, умовно кажучи, вистрелює, що більше переглядів, але це саме в ті моменти, коли ви шерите, ну, в Фейсбуці, скажімо так, на посилання на наші стріми, на наш розбір Святого Письма. Читання і розбір. От, це важливо, ваша от така підтримка. Також, хто не підписався, підпишіться. Ну і, звісно, ви можете підтримати наш проект донатами або оформивши спонсорство на YouTube-каналі. Так, давайте ще перед молитвою перейдемо до нашого чату. Марія Мартинюк вітає з Воскресним днем. Слава Богу, навіки Богу слава. Праджіве. Ага, щось про Гавах, знаєш, ні, зараз не скажу, не знаю, напевно. От.
Так, Андрій, дякую вам за пояснення апостольських настанов. Во славу Божу. Отже, давайте тоді і перейдемо одразу до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю народ наш, прости гріхи його, благослови його справи, даруй перемогу справедливу Твою і непорушну над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо її. Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий Твій мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, народ наш і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила від Тебе, допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому це все. Боже благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра, до побачення. А ще Олександр Харшев, вітаю вас теж. Спасибі за вашу підтримку і за ваш коментар <laughs> теж. На все добре, до побачення.